Якщо є частина депутатів, які голосують за, ну, висловлюють недовіру, незадовільну оцінку дають, а потім не голосують, коли треба звільняти людину, ну то відверта така, знаєте, позиція лицеміра. Тимошенко вчора казала, не знаю, наскільки то правда, що мільйон доларів давали людині, депутатам, якщо за відмову, за голос і не голосувати.
Це потрібно, як це розглянути з точки зору ще й звернення президента вчорашнього. Бо президент сказав Шокіна у відставку, а уряд переформатувати. А переформатувати уряд можна різним чином. Може, і невеликий реформатор Яценюк, але ж потрібно, щоб ми також, якщо грубше кажучи, давали копняка. От. Якщо ми будемо давати оцих копняків нашим і депутатам, і нашим міністрам, і прочим, то це і буде громадське суспільство, яке буде все це робити. Тобто нам треба заставити чиновників працювати.
Ну що, зняти Яценюка треба, що? І треба, щоб зняли, що. Його давно треба відправити. Обіцянки обіцяв у людей, а людей дурить, нічого не зробив.
Я не в восторге от Яценюка. Вот. Но на данный момент у нас, я не вижу альтернативы. Ну, может быть, Саакашвили, но он еще, пусть он сначала Одессу поднимет. <laughs> Вот. Это первое. А второе, ну, опять будет вот этот бардак, опять про реформу забудут, опять будут готовиться к выборам, и это будет бесконечно.
Значить, що я можу сказати, синок? В даний час, при нашій ситуації в Україні, коли Україна веде таку, можна сказати, війну, де молоді хлопці гинуть, нема чого навіть і думати про якісь перестановки, тому що на переправи коней не міняють. Розумієте, не міняють. Подождіть трохи, все наладиться, тоді, може, прийдуть другі люди. Раз і з другої сторони, чим більше у нашій Україні буде отакого, то це ж історія підказує, тим гірше для України буде. Треба, наоборот, щоб партії єдналися, а то Ляшко одне говорить, той друге говорить, той третє говорить правильно, ви вибирали його раніше, а тепер, пожалуйста.